Давай, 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 давай. Давай, еще разок. Еще разок.
Тіара та Амур. Цього року у цієї пари поповнення. У них чотири левенятка. Поки батьки відпочивають у вольєрі з малими плямистими, залюбки фотографуються і діти, і дорослі.
Это личные мои животные. Начиналось все, скажем, с Амура у меня в цирке. Вот я взял его маленьким, воспитал и вот выступал с ним в цирке. И вот он тут попал. Потом ко мне попала львица. Это вот в прошлом э, весной. Вот построили им такой вот тут вольер. И вот они здесь как бы уже второй год вместе существуют. У них в этом году родились э, львятки. То есть четыре львенка. Э, Два мальчика, две девочки.
Загалом у приватному звіринці налічується близько двадцяти тваринок. Тут і маленьке кенгуру, єнот, лисиці, сороки, кізочка, тримісячна носуха та інші. Напередодні сюди привезли ведмедя. Від нього відмовилися у цирку, тепер його нове місце ось тут. Для нього вже роблять вольєр. Проте, за словами власника, фізичної допомоги вкрай не вистачає.
Э, Медведя тоже отказались в цирке с ним работать. Но медведь очень добрый. То есть, когда я его сегодня брал, ну, там с парнем, когда перегружали эту клетку, то выводили его, то есть он спокойный, не агрессивный. Совместными усилиями в течение двух недель мы поставим ему хороший вольер, в котором он сможет жить. Ну и так же самое вот э, буквально завтра уже э, закончим стро- э, делать вольеры для лисичек и енотоподобной собаки. И вот переведем уже в нормальные большие, их, скажем, вольеры.
Через тиждень-два тут буде нове поповнення – два оленя та косуля. А ще Сергій Палюхін хоче, аби у нашому місті з'явився зоопарк. Туди готовий передати усіх тваринок та доглядати за ними.
Больше половины, это восемьдесят процентов, что у нас э, областных центров в Украине имеют своих зоопарки. У нас только был зоокуточек, но все мы прекрасно, можно сказать, все жители знают, какое там обращение и условия содержания этих животных.
Але на все про все необхідна земля, тому він спільно з громадською організацією «Захист тварин Поділля» декілька днів тому створили електронну петицію. Зараз, аби її розглянув міський голова, не вистачає всього чотирьохсот голосів.
Сподіваємось, що зоопарк відкриють. Підписали петицію. Дуже гарне місце.
А найбільше, можливо, які тваринки сподобалися і чи вперше тут?
Ну, синові дуже великі льви сподобались. Так, вперше мені брат розповів, сьогодні вони були з дівчиною. Кажуть, що дуже гарна ініціатив... ініціатива. Треба щось таке відкривати цікаве, бо дуже мало місць, куди можна з дитиною піти в нашому місті, на жаль.
Хоча зоокуточок знаходиться у віддаленій частині міста по вулиці Купріна, людей тут завжди багато. Найбільше позитивних емоцій тваринки приносять дітям.
Мені саме більше сподобались левенята і от оце мале почорудя. А, і ще ті лисиці і леви великі.
Що тобі тут найбільше сподобалось, які тваринки?
Чурудя і той лев великий. А, і ще левенята і
Ще спитала, коли чи я прийду.
птичка.
Ой,
А ти би хотіла сюди ще раз прийти?
Да. Я фотографувалася з левенятками і кормила єнота.
Вхід до зоокуточка безкоштовний, але тут вітається ініціатива. Кожен, хто прийде, може принести печиво, овочі чи фрукти, м'ясо або крупи. Та пожертвувати декілька гривень за чудове фото із левенятками чи носушкою. Ольга Лучинська, Юрій Сова, новини телеканал Ті вісім плюс.